Гімнастика для спини. Перша вправа кішка-собака. На прогині робимо вдих, округляємо спину, робимо видих. Друга вправа розтягуючий крок. Вихідне положення, робимо вдих, розтягуємо протилежні кінцівки, робимо видих. Ці вправи допоможуть вам зняти напругу та покращити самопочуття у спині. Третя вправа прокачування. Вихідне положення, сидячи тазом на п'ятах, робимо вдих, прогинаємо спину, робимо видих. Четверта вправа розтягування грудних м'язів. Вихідне положення, робимо вдих, нахиляємо грудну клітку до підлоги, робимо видих. П'ята вправа збільшення мобільності лопаток. Поперемінна зміна руки вперед. Дихання довільне. Шоста вправа прокачування зони між лопаток. Дихання довільне.